Добрий день всім. Сьогодні у нас такий, як сказати, деньок. Розсипався підшипник на сушилці, на шнекові. Прийшлось знімати весь шнек, щоб замінити підшипник. Зараз покажу винт в ангарі. Тракторець стоїть, а воно тільки що вигнув. Сонечко світе. Ось винт. Даже тиски зняли з стола, щоб розкрутити ось. Бо не вилазив. Розсипався підшипник ось. І ждем, поки нам зроблять. У понеділок сказали, що вже буде готово. Поки чекаємо. Це кукурузка, ну, не в базі, а це в базі. Тут волога трохи, то треба перемішати її. Зараз заводю дракона і буду работать. А ви наблюдайте. А ще в мене ж трактор поганенько заводиться, то приходиться натягувати глушку або прикривати воздухан. Ну, воздухан сам я не прикрию, а хоча прикрию. А воно з глушки, я думаю, заведеться сьогодні такий морозець невеликий. Тут ось у нас трохи сніжка. То таке. Воно ще дракон стоїть. Зараз перемішаємо кукурузку і будемо знімати бампер з нього. Запитаєте чому? А я вам скажу. Бо мені не подобається, коли він такий ржавий. Хочу, щоб все було красиво. Покрасимо його і буде як нова копійка. Так. Бампер мені нравиться. Куда хочеш заїжджай, трактору хоч би хни. Так. Будемо пробувати заводитися. Дивіться далі. Завівся, хай трохи потарабане. Нормально завівся.
У кого виникала така проблема? Поставили куна, поміняли розпределитель, ось дивіться. Він був там, поставили тут зверху. Три плаваючі, три секції. Це два на ковша, один на плиту, ну, на задню навіску. І у нас тепер, коли багато масла в гідравліки, викидає через сапун або через щуп вилітає масло. І оце такий грязнуватий трактор трохи. Ну нічого, зараз закончимо з кукурузкою, то думаю помию та й поставлю. Ну хоча цей трактор і не стоїть ніколи, щось там дрова або ще щось, він постійно, ну, кожен день заводиться і все хорошо. Це тільки що масло ось. Бува там раз в півроку може виплюне, коли два плаваючі кину. Свічок накалу тут нема. Це вам не новий трактор. Свічки накала є в новому драконі. Раз зажигання включив, виключив, другий раз завів. Ну я трохи глушку натягую, щоб він покрутив, щоб масло закачало, а потім тільки щоб завелось. Так, буду виїжджати. Ну, точніше підгортати, там перемішувати, щас.
Все, трохи там перемішав. Загнав трактора. Вообще газон там должен стоять, ну, думаю, покрасю все, зроблю потом. Перегоню газона туди. Він мені більше буде заважати, чим цей. Я ж буду знімати бампер, думаю, через, ну, тонкий трос, щоб, ну, мені удобно було потім під крошу, там, де трос буде зав'язаний, і підняти за куна, покрасить так. Я думаю, так лучше буде, чим перекидувати його. Будемо заводити цього дракона. Щось у мене фара ліва задня не горить ще. Світ. Надо подивитися. А, ну понятно. У цієї маси нема, вона одірвалась маса. Надо подивитися. Так, що, заводимося? Так, розкручуємо. У мене тут 4 болтика. <clears throat> Отут 2. Знизу гайками. І тут теж 4. Розкручуємо, знімаємо його. Він важучий. Буду, наверное, вішать точно за ковш і так красить. О, просто діла не буде. Думаю, ще груза трохи підчистить, так на ньому же ж і покрасить.
Мені не нравится тут краска, ось трохи злетіло. Це ж <clears throat> цього бампера не було, а сонях рубали. І отож без бампера проти шерсті колись раз проїхав, і оце ось у мене навіть тут на дозаторі. Краску, бачите, як чухрало. Ну, зараз знімемо, побачимо. Так. Фух. Поки розкрутив, поки зняв. Що він такий? Ну, не сильно важкий, на кілограм 35 буде. Сейчас. Це я тут уже просто красив. У мене в балончику була краска, ну і не хватило. Ось я кажу, груза знизу теж покрасить, думаю. Ну, то таке. Сейчас беру болгарочку, зачисний круг і пошел. Бо тут ось грязюка. Щас, щоб все було хорошо, треба нормально зачистити, щоб на года 3-4 його хватило той краски. Хотя на следующий год опять рубать сонях, воно знизу буде цей. Я ще думав, у мене отут ось короче, набиває бадилки. І за те, що ось середня оця палка, поперечка оця, оце так бадилки туди набиває. Думаю, може взяти якусь сітку з сушилки і прихватить, або купити якусь сітку. Поприхвачувати отак ось, і буде красивіше. Ну, резина не сильна, там резина вона, не знаю. Лучше, наверное, сетку. Так що, короче, сейчас зачищаю і включаюсь далі. Так, народ. Болгаркою не дуже получається. Точніше, оцею насадкою. А мені треба щоточка. А щоточки нема. А батько в городі, а батько буде ввечері. Короче, роботка на завтра. Хай вже так і буде стоять, трактор, ворота не буду закривати. Там доща нічого нема. Якось так. Будемо заканчувати. Ставте лайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба.